Українці дуже полюбляють борщ. Обов'язки насправді дуже обширні. Я пів зарплати віддаю тільки <laughs> на бджілку. Ну і, звичайно, куди ж без ікри кабачкової вересу. Київський торт. Я розмовляю польською теж. Набираю персонал, роблю все.
Сьогодні ми відкриваємо серію про Норвегію у несподіваному місці – українському екомаркеті в Тронгеймі. Тут працює Наталя з Маріуполя, яка знає все про дефіцит жменьки та бонжура. Вона розповість про драматичний виїзд з оточеного міста, пошук роботи та перші фінансові виклики у Норвегії.
Наталя, привіт! Я Соня, дуже приємно.
Наталя, дуже приємно.
Слухайте, тут дуже серйозний магазин. Я думала, там якась маленька така крамничка. Наталя, слухай, а це мережа чи це єдиний магазин?
Ні, це не єдиний магазин, це велика мережа магазинів по Норвегії. Ми маємо 17 магазинів по цілій Норвегії. В Тронгеймі ми маємо 2 магазини. Цей екомаркет, де я працюю, він відкрився в листопаді. І ще маємо другий на Тіллер, це трошки інша частина міста. Він відкрився у січні. Так.
Ну, покажи, що тут є з українських товарів.
З задоволенням. З задоволенням. По-перше, наша Київхліб соломка.
Слухай, ти знаєш, що я маю навіть замовлення від своїх друзів, коли я їду в Київ, привези нам оцю соломку.
Угу.
Клас.
Українці дуже полюбляють борщ. Маємо заправку нашу українську торчин для борщу. Ну і, звичайно, чумак.
Чумак, чумак.
Чумак, звичайно, так, як без кетчупу. Моя особиста гордість – це цукерки.
Так.
Я дуже люблю цукерки. Дуже багато наших українських цукерок. Мій син обожнює бджілку. Мені здається, я пів зарплати віддаю тільки <laughs> на бджілку. Бонжур – це цукерки мого дитинства.
Ти пам'ятаєш цю рекламу? Пам'ятаєш цю рекламу з хлопцями, да?
Так, <laughs> звичайно.
Чи клієнти тільки українці тут?
Ні, звичайно.
Хто до вас приходить?
Взагалі ми маємо продукти з країн Східної Європи. Тому, звичайно, дуже багато в нас поляків, бо маємо польські продукти. Також з прибалтійських країн, Літва, приходять румуни, болгари.
Угу.
Ми можемо взяти заправку для борщу, яка нам треба, хто яку любить, або з болгарським перчиком, чи просто бурякова томатна.
Слухай, точно, бурякова томатна. Так.
Гречка є українська жменька. Маємо дуже багато круп українських жменька.
Слухай, ну ось же ж верес.
Огірочки, так. Я чогось одразу подумала не отаких.
Ось ця краса.
Так.
Ось ця краса.
Так.
Наша
Ну і, звичайно, куди ж без ікри кабачкової вересу.
кабачкова ікра. Кабачкова з перчиком, да.
Так. З молочних продуктів не дуже маємо багато українських, бо, на жаль, молочна продукція – це така продукція, яка потребує, по-перше, транспортування.
По-друге, термін придатності. Ну і ми самі розуміємо, що привезти українські продукти – це не один і не два дні, а то навіть тижні. Ми маємо таку продукцію українську БКК. Звичайно, ми маємо київський торт, еклери.
Слухай, еклери.
Так.
Вау! Ось київський торт БКК.
Маємо.
Отак, знай наших.
Успішна інтеграція починається з роботи. Від журналістки до керівниці продуктового магазину шлях непростий. Наталя здолала його завдяки наполегливості.
Можна сказати, норвезькою ж це називається daglig leder, моя посада. Українською це керівник магазину, адміністратор магазину. Обов'язки насправді дуже обширні, <laughs> роблю все. Слідкую за наявністю продуктів, замовляю продукти, слідкую за чистотою, набираю персонал, також працюю з клієнтами. Взагалі я працюю з понеділка по п'ятницю 8 годин. Наш магазин працює з 10 до 20 у будні дні та з 10 до 18 у вихідні, але так як я маю сина, я намагаюся не ставити собі робочі дні на вихідні, і я дуже дякую моєму керівництву, що воно це розуміє і дозволяє мені це робити. Тому я працюю з 10 до 18.
А як взагалі ти знайшла цю роботу? Ну, це щось унікальне знайти в Норвегії український магазин ще й такого масштабу.
Так. Так. Насправді це так, я погоджуюсь з тобою. Я побачила оголошення Фейсбуку, але до цього я дуже активно... У нас є такий сайт в Норвегії, називається Фінно, там, де можна теж знайти оголошення про роботу. Штудіювала його просто і вдень, і вночі. І потім просто випадково я потрапила на Фейсбуці на оголошення, що вони потребують працівників. Я вислала своє CV, прийшла на співбесіду і залишилась. Так, в мене було 3 місяці пробні, і після пробних то залишилась, і вже майже рік тут працюю. В вимогах було знання норвезької мови на рівні комунікаційному. Звичайно, це було, бо ми знаходимося в Норвегії, до нас також приходять Норвегії, і це дуже добре показати, що ми для норвегів теж відкриті. Тому так, це було. Я закінчила інтродукційну програму і наразі я не здавала ніяких екзаменів по мові, але я себе так об'єктивно оцінюю на А2. Ну, це такий початковий рівень.
Ну, це достатньо, так.
Одна з вимог – бажане володіння польською мовою. Я розмовляю польською теж.
Щоб зрозуміти рішучість Наталі, треба пам'ятати, яке життя і яку професію вона була змушена залишити.
Я з Маріуполя.
В Маріуполі я працювала журналістом на металургійному комбінаті «Азовсталь». У нас була корпоративна газета «Новий Азовсталець». Я там працювала з моїми колегами. Я вимушена була покинути Маріуполь і виїхати. Зробили ми це з моїм сином на другий день. Наші вікна виходили на таке поле. Ну, а Маріуполь ж він знаходиться недалеко від Донецьку. І я вийшла на балкон, і я бачу, що біжать по цьому полю наші військові. Я спустилась на перший поверх і зустріла військового. Я така була дуже розгублена, ну, звичайно. Я в нього спитала, що робити, ну, що взагалі відбувається, ну, і як бути. І він мені дуже нецензурною такою мовою каже, що, ну, якщо є можливість, то треба кудись тікати. Ну, і я по його очах і по цій мові дуже добре, що він сказав саме от з такою агресією до мене. Я зрозуміла, ну, що, мабуть, треба. Дуже добре, що я прийняла це рішення, бо ми з Ванією виїхали останнім потягом. На жаль, будинок мій зруйнований. Потрапила ракета в 9-й поверх, і він посипався. І вже десь рік тому мені висилали сусіди, які там залишились відео, що його знесли.
Українську рішучість та працьовитість відзначають і місцеві колеги.
Ми вже Асю навчили трошки українською розмовляти. Екомаркет дає fast contract майже всім своїм співробітникам.
О, бачиш, які молодці власники.
Так, які себе зарекомендували, і з перших днів війни вони завжди допомагали Україні, підтримують Україну. Я знаю, що до повномасштабного вторгнення в наших магазинах були російські товари, але після ми виключили повністю асортимент і ми не маємо взагалі нічого з Росії. Ми маємо два власника – Анатолій і Роман. Анатолій з Молдови і Роман наш з України.
Шлях до самозабезпечення непростий через статус захисту, який надають українцям, та особливості фінансової системи Норвегії.
На жаль, є така тенденція, що в Норвегії українцям дуже важко отримати, це називається fast contract, тобто такий сталий контракт, який не буде мати терміну. Багато українців зараз наймують навіть на 20%, наприклад, і дають їм півроку вони працюють. Можливо, через те, що ми тут всі маємо колективний захист, і роботодавець не впевнений, що ми залишимося тут через рік, залишимося через півтора року, а може і через півроку. У Норвегії система податків розрахована так, що чим більше ти заробляєш, тим більше ти маєш платити податки. Але це не для того, щоб взяти якомога більше грошей з підприємців, а для того, щоб не було такого супер розрізу між людьми середнього класу і, назвемо так, дуже багатими людьми, які мають свій бізнес. Тут Зарплата так по годинах. Тобто ти за годину можеш заробляти певну суму. Від 170 до 220, наприклад. Залежить від посади, залежить від досвіду, від кількості пропрацьованих років, як ти себе показав.
Важливість підтримки з боку держави на шляху інтеграції та адаптації українців передається і пересічним норвежцям. Ен Крістін – одна з тих, хто трапився на шляху Наталі з Маріуполя під час пошуку житла. Вона одна з тих, хто не боїться здавати свої квадратні метри українцям. Як ви познайомились з Наталією?
Can you tell me a short story? How did you know about Natalia?
Розкажіть коротеньку історію, як зустрілися з нею?
How did you met her?
Yes, I shall try to talk about Natalia.
Я розкажу, як ми зустрілись з нею. У мене жила молода мама з двома дітьми ще за 2 роки до того, як Наталя приїхала сюди.
Because I had
І потім та жінка повернулась до України, і до мене звернулась комуна, і вони сказали: у нас є одна біженка. І Наталя прийшла.
Які ваші перші враження були?
My first
А мої перші враження? Я побачила гарну жінку та її сина. Трошки вона говорила англійською, тож все було дуже добре.
Did you have any hesitation that giving her the house for rent?
Чи не відчували ви себе трохи ніяково, адже у Наталі не було нічого з собою, у неї навіть не було часу, щоб взяти з собою нічого, окрім сумки на плечі.
She doesn't have anything. No, at that time she doesn't have anything at her back. So you didn't hesitate.
У мене не було жодних сумнівів.
It's absolutely fantastic.
Це прям фантастично.
Мені здається, коли ми вперше бачимо людину, ми відчуваємо, хто вона є. Ти пам'ятаєш, як ми були на пошті?
suitcases and
Коли я переїжджала з тимчасового місця, бо я летіла самольотом, і я літаком, і я не могла взяти все, ну бо всі знають, що там є обмеження, і тому я відправила поштою. І коли я приїхала, в мене було більше ніж 25 кілограм цих речей, бо це і постільна білизна, і зимові речі, які нам видавали там. І я не знала, як це забрати, і Ан-Крістін без проблем, ми поїдемо, ми все заберемо. Так, і Ан-Крістін дійсно була першою людиною тут, саме норвежкою, місцевою, яка дійсно показала, ну, наскільки вони можуть бути відкритими.
And I must admit that Norway is number one country.
Норвегія – одна з країн ЄС, яка чи не найбільше допомагає Україні.
They help Ukrainians, the way they help.
Але в той же час норвезька влада розглядає можливість не надавати прихисток або відправляти додому українців.
And also on another side, is the point of view that some of the regions in Ukraine are safe.
Адже, на думку представників вашого уряду, в Україні є перелік областей, де відносно безпечно.
So probably your government.
Яка ваша думка з цього приводу?
Norway was in war.
Більшість норвежців пам'ятають, що наша країна потерпала від Другої світової війни, і зараз вони відчувають, що ми маємо допомагати. Я знаю, що більшість дійсно не має житла, не має дому, і як вони можуть повертатись додому?
What do you think about Natalia's Norwegian language?
І що ви думаєте про те, як Наталя опанувала норвезьку?
She is doing her best.
It's
О, вона така кмітлива. Ми тільки норвезькою спілкуємось між собою.
У наступному випуску ми продовжимо розмову про те, як працює соціальна система Норвегії.
Медицина безкоштовна, безкоштовний навіть стоматолог. За мене депозит теж заплатила комуна. Ти не потребуєш власного капіталу туди. Українці з колективним захистом можуть відкрити свій власний бізнес. Чим більше ти заробляєш, тим більше ти маєш платити податки. Має бути баланс між всіма. Не можна ніде прожити.